Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширити. Ну що ж, я вже дожився до того, що мої глядачі і слухачі просять мене коментувати боксерські поєдинки. Так. Ну, і я навіть там сказав, ну я говорю про те, що стосується України. А мені відповідають: не виляйте. Так, Усик хіба це не Україна? Так, ну хочете, будь ласка, так. Я дивився цей поєдинок, тому мене запитують там, так, на вашу думку, хто ж переміг? Ф'юрі чи Нганну? Чи не засудили Нганну? Так. Я відповідаю абсолютно чітко. Якщо б це був боксерський матч, то очевидно, що переміг Нганну. Але це було шоу. А в шоу, як ви знаєте, перемагає Ф'юрі, тому що він <laughs> замість того, щоб тренуватися, якщо Нганну весь цей час разом із Майком Тайсоном там тренувався день і ніч, то Ф'юрі піарився в цей час, вийшов із таким животом там і так далі. Ну, ми ж розуміємо чи не розуміємо, що воно там відбувається так. Так. Я вважаю особисто, що в цьому всьому переміг Усик. Якщо вже ми говоримо про Україну і українців, то переміг Усик. Чому? Та тому що аби переміг Нганну, який переміг у боксерському поєдинку, безперечно, то тоді б оцей поєдинок Усика із Ф'юрі виглядав би не дуже легітимно. Так. Ну, битий Ф'юрі, так, зустрічається з небитим Усиком. Ну, я думаю, що оці гонорари, вони вже були б не такі. Тому що це шоу. Ну, подивіться, ну, мені здається, що їжаку зрозуміло, що Нганну побив Ф'юрі. Так. Ну, подивіться хоча б на післяматчеві інтерв'ю обох фігурантів, так би мовити. Я придивлявся до обличчя Нганну, я не побачив там взагалі нічого. Це говорить про те, що <laughs> там жодного разу не не потрапив в обличчя Ф'юрі. Де там суддя набрав 96 балів, я не розумію. Ну, а подивіться на обличчя Ф'юрі, так, лоб розбитий, під оком величезний фінгал, далі нокдаун, тому що йому в вухо той заліпив так, що... Ну, все настільки просто, от навіть дивуюся, я вам 100 разів постійно у всьому кажу про те. Все влаштовано дуже просто. Складнощі у все це вносять або непрофесіонали, або дурні, <laughs> які колотять отак все. А це було шоу просто. Ф'юрі мав перемогти за будь-яких умов. Так, ну не знаю, хіба що там... Але ж, мабуть, і Нганну розумів, що, ну, треба, щоб 10 же ж відбулося раундів, а не він його завалив там на другому раунді, так, чи на третьому, коли той упав. Ось такі пироги, вельмишановні пані та панове. Раз ви до мене вже чіпляєте, щоб я коментував. Ну, я то там сміюся, але ж справа серйозна. Ну, тут же ж в поєдинку Усик-Ф'юрі уже не тільки будуть втручатися чинники, так би мовити, комерційні, суто шоу-бізнесу, так, але вже й політичні. Ну і, напевно, Усику треба на цьому зіграти, як і Україні. Виставити оце, тому що з Ф'юрі змагатися у шоу-бізнесі то марна справа. Так. Усик не настільки досвідчений шоумен, а от політичний, так би мовити, момент висунути в цьому сенсі, я думаю, було б варто. Ну, я не знаю, як ви там думаєте, тому що, ну, все ж політика. <laughs> Якісь дурні там розповідають про те, що там спорт поза політикою, там, що там ще, культура поза політикою, так, і тут же піднімають прапор цієї країни, грають її гімн. Ну, дивні люди, дивні люди, так. І з цього всі проблеми у цьому світі.